Шуфрич з'ясовував взаємини в Ц В К з Петром Порошенком, вони там так билися епічно, Шуфрича носили на дверях виламаних. Але одне інше, ну, тобто, в принципі, вони всі пов'язані. Ну, і, і ця, ця історія, вона прикра. Наші, так би мовити, політичні еліти, попри те, що ну, ти ж був на цьому, на, у Наталі Мосейчук, і я думаю, що не тільки там. Вони під час рекламної паузи бігали і щось там шушукались поміж собою, щось вирішували якісь кулуарно. Вони в гримерці сиділи і пили віскарь перед етером, всі гуртом.
Так, от ті- то тільки хотів сказати, що якщо хтось не знає з наших глядачів, я вам хочу сказати, що на всіх політичних ток-шоу, на всіх, е, на один плюс один, на каналі ЗІК, на каналі News One, які тоді ще були, так, в гримерці завжди після ефіру стояв поднос, на цьому, ну, та, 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 значить, таці стояли, там стояв віскі, стояли стакани, стояли, стояли фрукти. Жодного разу, слава Богу, я можу, от, от клянусь, знаєш, от зуб даю, жодного разу, ніколи після ефіру не залишався, ні з ким не пив, ні з ким не розмовляв, ні з ким не намагався навести мости чи якісь зв'язки. І пишаюсь цим, чесно скажу. Але так, всі ті люди, які в студіях рубались, вони залишались і бухали.
В гримерку, справа в тому, що
Вибач. Да, вибач, Рома.
я не заходив в гримерку, справа в тому, що ну просто мені було гидко туди заходити.
Бачиш?
В принципі, в мене таке правило, що я перед етером зі своїми співрозмовниками не спілкуюся. Тому що, знаєш, там слово за слово, і воно кудись іде, тобі там щось сяде, хтось по вухах починає їздити. Кажу, давайте поговоримо про погоду. Отак от. Ну, тобто, це погана звичка. Багато журналістів там пили кавоньку з своїми майбутніми співрозмовниками. І це накладало поганий відбиток, тому що співрозмовник уже думав, що ага, я то, я, а я ж уже улеслив цього журналіста. І так воно і відбувалося насправді там. Не можна. Не можна. І я в гримерку цю не заходив, вони не після ефіру, Володя. Там стояли, е, віскі стояло вже до ефіру. І вони сиділи, да, да.
Так, так, так.
Це їм там іноді дозволяли курити прямо там. Я туди не заходив. Мені противно, я просто так от, ну ти ж знаєш, пішов собі, в студію сів, і Шуфрич, який тікав колись на громадському, що аж забув піджак і планшет.